Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами також сходимо на боса Андаріель. Її начебто не змінювали, але так як нам, скажімо так, поскладнили взагалі всю гру, я думаю, що якщо підняли складність босів, їхнє здоров'я, то ми маємо побачити, можливо, щось нове навіть на цьому босі. Ну, давайте її запустимо. Зараз подивимося, як тепер ми будемо з нею битися, з цим босом. Дуже цікаво, що вона нам тепер зможе зробити. Бачимо, що взагалі ніяких шансів, мені здається, не буде в цього некроманта. Можливо, спробуємо потім кимось іншим пройти цього боса. Поки що все виглядає так, що, скоріше за все, ми її навіть не пройдемо на цьому персонажі. Ну, зараз побачимо в будь-якому випадку. А так я дивлюся, що начебто залишилися, друзі, ті ж самі, що у нас були. Тобто нічого не змінилося. Просто тепер буде складніше гравцям, я так розумію. От не пам'ятаю, чи вона відновлювала здоров'я своє, коли виходила, скажімо так, з непомітності. Мабуть, що ні. Я думаю, що якимось чином це перевірю в поточній версії гри потім. Скоріше за все, що ні, бо щось я такого не пам'ятаю, щоб цей бос відновлював своє здоров'я. Ну, бачите, що наш періодичний урон наносить таку кількість, що начебто вона має з'явитися вже майже без здоров'я, а з'являється майже з повним. Тобто, я так розумію, що тепер нам потрібно буде проходити всі три фази цього боса, і ми не зможемо її відразу добивати, коли вона виходить з непомітності. Слухайте, ну дуже цікаво. Начебто і нічого не писали розробники про те, що вони будуть посилювати цього боса. Просто писали про те, що будуть посилювати Дюріеля, але на Андаріель я думав, що мені здалося, коли тестував її. Мабуть, що не здалося, що посилили також її. Ну, можливо, спробуємо просто на іншому персонажі, але мені чомусь здається, що її, в принципі, просто-напросто посилили. Тому що взагалі ніяких шансів тепер її вбити немає. Це потрібно брати якогось персонажа, який має дуже велику стійкість.
Тому що цей білд нам підходить для того, щоб проходити якихось босів, які мають, скажімо так, не дуже такі злі паттерни атак. Тут у нас проблема, що весь урон у нас від того, що ми використовуємо банку нашого здоров'я, а якщо ми її використати не можемо, то нам доводиться просто-напросто якимось чином жити весь цей час. А якщо цей бос має таку, скажімо так, нехорошу властивість викликати цілу купу ефектів, то я думаю, що за некроманта це взагалі, мабуть, не варіант. Ну, точніше, не за некроманта, за цей білд проходити саме цього боса. Тому що тепер він відновлює свою кількість здоров'я, коли виходить з непомітності. Слухайте, цікаво, ну, раніше цього не було помітно, тому що, наскільки я пам'ятаю, не було цього відновлення здоров'я. Тобто нам потрібно якимось чином вижити при цих всіх атаках. Або ж наносити таку кількість урону, щоб взагалі цей бос нам нічого не міг зробити. Слухайте, цікаво, але не настільки, скажімо так. Складнішим став навіть цей бос. Побачимо, як це залишать розробники, чи таким же самим чином, як зараз, чи щось змінять в релізній версії. Але, мабуть, що ми будемо збирати точно якийсь білд, який буде <laughs> максимально стійким для цього режиму. Та для будь-якого режиму, неважливо, де ви будете грати. Точно нам фанові білди тепер не підходять для того, щоб проходити просто-напросто легенько цих всіх босів. Потрібно буде збирати щось таке потужне, що буде їх просто-напросто ваншотити. Хоча цей білд достатньо сильний. Просто-напросто ми не можемо ніяким чином ухилитися від атак цього боса. От куди б ми не подалися на цій мапі, все дуже погано. Добре, не будемо займатися дурницею, друзі. Якщо вам було це цікаво, як тепер виглядає цей бос, ми тепер знаємо, що його, ну, начебто не посилювали, але чомусь всі про це Не знаю, чи замовчують, чи забули, чи просто не збираються ходити на нього. Буде просто цікаво, який білд треба буде збирати для того, щоб його пройти. Ну, це явно можу сказати, якщо ви збираєтесь грати на білдах на періодичному уроні, то це явно не той бос, на якого потрібно на них ходити. Якщо у вас білд зібраний на періодичному уроні, тобто той, що наносить весь свій урон з часом дії, то Андаріель це точно не той бос, тому що поки ваш періодичний урон на неї спрацює, вона вспіє просто-напросто сховатися. Я так розумію, що вона, так як і Дюріель, ховається від нас в непомітність десь два рази це точно і викликає оці свої тотеми. Тому все, що буде пов'язано з періодичним уроном і з цим босом, буде абсолютно несумісне між собою. Тому що, ну, спеціально зайшли на самого потужного, самого сильного боса в грі, це Беліала, в якого найбільша кількість взагалі здоров'я, ну, найсильніші атаки, і цього боса ми проходимо з вами без проблем, просто-напросто, ну, з розбитими речами. Навіть зараз вміння не буду протискати, друзі, щоб ви зрозуміли, наскільки цей білд потужний. Але ця сила нам ніяким чином не допомагає нам <laughs> на Андаріель. Тобто головного боса ми вбиваємо без проблем, тому що в нього ніякі паттерни атак не спрацьовують, коли ми повністю йому ну, <laughs> витрачаємо його все здоров'я. На Андаріель так не вийде. Ну, друзі, зате тепер ви знаєте, що явно білди на періодичному уроні не дуже сильно, не дуже гарно підходять нам для такого боса, як Андаріель. На цьому, друзі, мабуть, все. Якщо ви збиралися збирати білди на періодиці, не раджу вам ходити взагалі <laughs> на ту Андаріель, вибирати якогось іншого боса. Якщо це відео було вам корисним чи цікавим, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі з вами в нових відео.